Про долю допомоги американської для України будемо питати ми в Ірини Верещук, віце-прем'єр-міністрки України. Пані Ірино, добрий вечір. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Ірино, я знаю, що ви теж були в складі делегації, яка їздила до США для того, щоб стимулювати, так би мовити, наших партнерів надати допомогу Україні. Скажіть, будь ласка, на якому ми етапі і, що важливо, який в нас план Б на випадок, якщо такої допомоги не буде, ну, принаймні найближчим часом?
Так, дійсно, весь минулий тиждень я провела у Вашингтоні, де зустрічалася з конгресменами, до речі, обох партій. Так, я мала можливість порозмовляти з тридцятьма двома конгресменами від республіканської і демократичної партії, з аналітичними центрами, а також були розмови у Держдепі. Те, що я побачила і тим, чим можу поділитися, власне, так, на сьогодні серед конгресменів є розуміння, що допомогу потрібно виділяти. Вони просять більше прозорості, більше для, власне, їхніх виборців, для виборців в Америці, більше комунікації, щоб американське суспільство знало, на що йдуть кошти в Україні. Я вважаю, що це нормальний, тверезий посил, і, як ви бачите, сьогодні президент звертатиметься, так, Андрій Єрмак з міністрами теж у Вашингтоні. Ми зробимо свою роботу, і я впевнена, гроші на дві тисячі двадцять четвертий рік будуть виділені.
Але все ж таки план Б. Якщо раптом. Ми розуміємо, це за теорія, але хочеться розуміти, що він є.
Ну, звичайно, що він є і план Б, і план С, і всі вони мають включати переможну концепцію. Ми все одно знаємо, що так чи інакше ми маємо домовленості з Європейським Союзом. Ви знаєте, п'ятдесят мільярдів допомоги теж обговорюється і на фінальному етапі ці обговорення. Ми маємо домовленості з окремими країнами, де уряди уже заклали кошти, так, до прикладу, Норвегія, п'ятирічної підтримки України по півтора мільярди доларів щомісяця на гуманітарну допомогу і на військову. Тобто ми все одно працюємо, Литва рухається тим самим треком. Ми все одно працюємо і впевнені, що все буде зрештою добре.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з внутрішньо переміщеними особами? Скільки їх зараз в Україні наразі, якщо є ця цифра? І що буде з виплатами для цих категорій громадян, на жаль, їх багато, в наступному двадцять четвертому році?
Так, у нас станом на сьогодні чотири мільйони дев'ятсот тисяч внутрішньо переміщених осіб, тобто приблизно п'ять мільйонів зареєстрованих В П О, з них два мільйони шістсот тисяч щомісяця отримують кошти уже майже два роки поспіль.
Коли ми кажемо у е, грошовому еквіваленті, то це приблизно сім-вісім мільярдів гривень щомісяця йде на такі виплати. Якщо ми кажемо по року, так, то майже сімдесят два мільярди цьогоріч буде виплачено людям грошей. Якщо ми кажемо на дві тисячі двадцять четвертий рік, у бюджеті закладено п'ятдесят три і шість мільярда. Тобто ми розуміємо, що кошти мають бути. Тепер кому, так? Тому що це теж важливо. Ми дійсно прийняли постанову, яка дещо змінює підходи у двадцять четвертому році. Наше міністерство, я особисто відстоюю позицію, що в категорії виплат мають потрапити люди, які опинилися в складних життєвих обставинах внаслідок збройної агресії. Досі такої категорії не було. Тобто складні життєві обставини було, малозабезпеченість була, так і інші види соціальної допомоги. А от внаслідок збройної агресії, тому що люди, до прикладу, до двадцять четвертого лютого не отримували виплат і не мали потреби у таких виплатах.
Угу.
Зараз, а це, як правило, з числа В П О, люди потребують продовження виплат. Якщо наші перемовини з Міністерством соціальної політики, з Міністерством фінансів завершаться, а вони завершаться буквально до кінця грудня, ми матимемо постанову, якою, власне, і будемо, за якою будемо виплачувати категорії з числа В П О, які опинились в складних життєвих обставинах, кошти у двадцять четвертому році.
Ага. Так. Що ж, тоді чекаємо так.
Це е, має трохи... Ага.
Чекаємо тоді на результати переговорів і чим закінчиться ця історія. Пані Ірино, будемо чекати в нашому ефірі з підсумками.
Запрошуємо знову.
Так, Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністрка України. Ми говорили і про В П О, і про м, допомогу від США.